Українці не хочуть купувати дорогих авто і до дешевих довго придивляються перед тим, як зробити покупку. Автомобільна виставка у Києві демонструє, що покупці готові зачекати, поки автовиробники знизять ціни. Олександр Загородний докладніше.
Вже традиційно на автомобільних виставках дуже красиві дівчата презентують дуже дорогі автомобілі, але основна кількість відвідувачів, привіт, шукають все-таки трохи дешевші автомобілі. Ну, тому що на цих стендах теж дуже красиві дівчата, ну а автомобілі, ну, чотири колеса, і на них також якось можна пересуватися. Молода сім'я Козловських підшуковує собі транспорт до 100 тисяч гривень. Вибір невеликий. Кілька українських моделей, російські, звісно ж, китайські автомобілі. Чоловік придивляється до технічних характеристик, дружина вибирає за дизайном та вартістю.
Біла, мені подобається білий колір і гарний дизайн.
Український автомобільний ринок завмер. Покупці, налякані запровадженням додаткового мита на імпортні авто, придбали машини ще весною. А тепер автодилери не квапляться завозити нові моделі в Україну.
Вы знаете, введение спецпошлины очень сильно сбило планы. Зачастую есть что показать, но цена получается такая, что никому не нужно.
Кілька прем'єр на виставці таки відбулися. Нові машини презентували корейські автогіганти. Вони і далі утримують лідерство з продажів в Україні. І китайські, які це лідерство хочуть відібрати. А ще німці в Україні поважають бренди з цієї країни. Але подивували і вітчизняні автомобілобудівники. Бізнесмен Слава Ляшенко змайстрував болід потужністю 700 кінських сил. Обіцяє, що за півроку доведе тягу до 2000 кінських сил.
От большой любви к себе. <laughs> Да, это выросло в раздутое самомнение, да.
А це чудернацьке авто побудували 10 студентів з Харкова. Потужність не дуже велика, проте економічність на одному літрі палива сотні кілометрів.
457 километров мы можем проехать на одном литре топлива в городском цикле по улицам города Роттердам и 575 в загородном цикле. Представляете, допустим, из Харькова в Киев вот, мы можем приехать всего на одном литре бензина.
Саме на цьому витворі студенти брали цього року участь у змаганнях у Роттердамі. Серед 200 учасників посіли 22 місце. І це лише початок, переконують вони. Українці також почали активніше придивлятися до кросоверів та позашляховиків, відзначають автоексперти. Можливо, даються взнаки спогади про сніжну зиму. Олександр Загородний, Андрій Поставець, TSN 1+1.